Всім привіт! Cześć! Я Світлана, викладачка польської мови, і запрошую вас до перегляду мого першого відео на цьому каналі. Тут ми говоримо про польську трошки більше, глибше і цікавіше, ніж зазвичай. Тема сьогоднішнього відео – дієслово «robić» з різними префіксами. Ця тема така досить обширна, вона вивчається трошки пізніше, якщо заглиблюватися в неї, так, на рівні B2-C1 приблизно. І загалом кожне дієслово, якщо ми додамо до нього якийсь префікс, воно змінить своє значення. Іноді змінить кардинально, іноді можна, ну, догадатись, що воно може означати. І сьогодні, на прикладі, власне, першого цього дієслова «robić», ми побачимо, як можуть функціонувати ці різні дієслова у різних контекстах. Наприклад, в розмовній мові вони мають такі не дуже зрозумілі зазвичай для нас значення. В літературній мові часто вони співпадають з українськими префіксами. Але про все це поступово і потихеньку будемо занурюватися. По собі дієслово «robić» досить просте в будь-якому часі у відмінюванні, доконаний вид маємо «zrobić», але якщо ми додамо, наприклад, префікс «do», dorobić, недоконаний вид до нього буде dorabiać. Більш-менш, я думаю, буде зрозуміло, так? Основне значення його – zrobić czegoś więcej. Narobiłam dużo gołąbków, ale trzeba jeszcze dorobić, bo przyjadą moi rodzice. Я наробила багато голубців, але треба зробити ще, бо приїдуть мої батьки. А вже в розмовній мові dorobić, dorabiać буде означати zarabiać додатково. Ми по-українською сказали підробляти, підпрацьовувати. Так, по польську не powiemy podrabiać в значенні підпрацьовувати. Це інше значення. Dorabiać. Arek studiuje i dorabia jako kelner. Арек навчається і підпрацьовує офіціантом. Часто, крім того, що ми будемо додавати префікс до дієслова, ми будемо додавати ще «ще». Тоді dorabiać się чи dorobić się буде в значенні stać się bogatym. Не знаю, як загалом в Україні, але на Заході ми кажемо доробитися до чогось, тобто розбагатіти, отримати щось як наслідок своєї праці. Наприклад, moi rodzice dorobili się na handlu nowego, superkomfortowego mieszkania. Мої батьки на торгівлі заробили, доробилися нового суперкомфортного помешкання. Запам'ятовуємо собі конструкцію dorobić się czegoś na czymś. Dorobić się плюс dopełniacz і na czym плюс miejscownik. Nadrabiać, nadrobić. Наступне дієслово.
Буде означати uzupełniać jakieś niedoskonałości wynikające z zaniedbań lub zaległości. Що це означає? Українською надолужувати, заповнювати якісь прогалини. Nadrabiać часто вживається зі словом zaległości, тобто конструкція nadrabiać zaległości w czymś, надолужувати прогалини у чомусь. Наприклад, moje dziecko chorowało, nie chodziło do szkoły i teraz nadrabia zaległości w matematyce. Моя дитина хворіла, не ходила у школу і зараз наздоганяє, надолужує прогалини у математиці. Narabiać, narobić. Означає zrobić czegoś dużo. Tak? Narobiłam dużo gołąbków, сказала я в першому прикладі до першого дієслова. А, власне, я зробила багато, так? Але часто треба пам'ятати, що це narabiać, narobić вживається з не дуже позитивною конотацією в значенні narobić czegoś złego, narobić problemów, narobić kłopotów, hałasu, bałaganu, syfu, kurzu і так далі. Тобто, так, наробити проблем. Теж, зрештою, так говоримо. Наробити клопотів, наробити балагану і галасу. Якщо ми додаємо до narobić się, у нас з'являється значення zmęczyć się pracą, наробитися, напрацюватися і втомитись від цього. Так? Nie pójdę już dzisiaj do sklepu, narobiłam się strasznie. Я сьогодні вже не піду в магазин, я страшенно напрацювалася, наробилася. Obrabiać, obrobić. Nadać przedmiotowi pożądane cechy przez jakieś mechaniczne albo inne działanie. Na przykład można obrobić ziemię, można obrobić drzewno, można обробити землю, обробити дерево, обробити камінь. Так? Обробити це. А також воно має друге значення закінчити щось. І ми теж, зрештою, так говоримо. Наприклад, brzegi rękawów zostały obrobione. Краї рукавів були оброблені, щоб тканина не осипалася, так? Albo można obrobić zdjęcia na komputerze. Теж, ми теж так говоримо, обробити фотографії. Але в розмовній мові, коли ми кажемо «ktoś mnie obrobił», наприклад, в суботу obrobili mi piwnicę. Це означає, що її не обробили. Може, якщо ми її помалювали якимось там захисним матеріалом, окей, але це швидше за все буде означати, що когось обікрали. Obrobić kogoś, okraść kogoś. В суботу мені пограбували підвал. Odrabiać, odrobić. Pierwsze znaczenie wykonać swoje właściwe obowiązki w innym terminie. Znaczy to відпрацювати, так? Dzisiaj muszę szybciej skończyć, a jutro to odrobię. Я сьогодні мушу швидше закінчити, а завтра це відпрацюю. Або, коли ми говоримо завжди в польській мові про домашню роботу, чи після школи, чи після курсів, нам треба odrobić zadanie domowe. Зробити домашнє завдання. Mam jeszcze odrobić zadanie domowe z matematyki.
Мені потрібно зробити ще домашнє завдання з математики. Przerabiać, przerobić. Переробляти, так? Robić coś z czymś, nadając mu inny kształt lub wygląd. Щось з чимось робити, щоб дати йому, надати чомусь інший вигляд або форму. Chcę przerobić tę sukienkę na spódnicę. Я хочу переробити цю сукню на спідницю. Зрозуміло. Переробляти теж в значенні переробляти сировину якусь, так? Наприклад, mleczarnia przerabia dziennie 200 metrów sześciennych mleka na mleko spożywcze, śmietanę lub masło. Молочарня в день переробляє 200 метрів кубічних молока на питне молоко, масло і сметану. Przerabiać в розмовній мові означає проходити щось. Якщо ми кажемо, я вже це проходила, типу, це вже мій досвід, так? Я вже знаю, як це може бути. По польську можемо powiedzieć już to przerabiałam albo już to przerabiałem, czy już to przerabialiśmy. Podrabiać, podrobić znaczy підробляти, zrobić nielegalną kopię czegoś dla uzyskania korzyści. Tak? Na przykład ustalono, że Robert podrobił umowę kupna-sprzedaży. Виявлено, що Роберт підробив договір купівлі-продажу. І тут, нагадую вам ще раз, ще раз, ще раз, повертаючись до першого дієслова, ми не можемо підпрацьовувати, підробляти польською podrabiać. Ні, тільки dorabiać. Podrabiać, підробляти, фальсифікувати якісь підписи, документи і тому подібне.
Я знаю, що багато інформації, тому зупинимось на секунду, і я кілька уваг хочу зробити. Перше, це те, що цих дієслів у нас є дуже багато, дуже багато їх значень, і я подаю не всі значення, абсолютно не всі. Їх ще, напевно, раз так є, як я в цьому відео розповідаю. Я не зупиняюсь на усіх значеннях. Якщо знаєте якісь цікаві, пишіть в коментарях, діліться з іншими. Можливо, я запишу ще другу частину з часом. Але наразі це такі основні, як на мене. Друге, це те, що ви не мусите знати всі ті дієслова. Після перегляду цього відео вам не треба їх всіх знати. Це не є якась панацея, так? Щось ви вже знаєте, щось нового дізнаєтесь, щось вам взагалі не потрібно, і це теж нормально. Якщо ви хочете якомога більше слів ввести в свій активний або пасивний словниковий запас, для цього треба щось робити. Просто переглядати відео – це класно. Але щоб ці слова якось активізувалися у нашому мовленні, для цього треба прикласти трішки якихось зусиль. Наприклад, зробити завдання в кінці відео. Або дуже класно працює написати свої речення з цими дієсловами. Ви можете їх написати в коментарях, я їх перевірю при можливості. Тобто ці слова потрібно якомога частіше використовувати, принаймні у вправах, так? А потім вони помаленьку перейдуть вже у нашу мову. Тобто Дуже рідко буває так, що ми побачили дієслово і зразу його використовуємо. Так? Нашому мозку потрібен час, щоб звикнути до нього, особливо якщо воно має супер якесь інше значення, ніж в нашій рідній мові. І нам треба цей час мозку дати.
Тому запрошую вас до перекладу речень в кінці відео і так само до написання своїх речень, своїх сполучень якихось з цими дієсловами для кращого запам'ятовування. Wyrabiać, wyrobić. В значенні виробляти, produkować coś. W naszej okolicy wyrabiają garnki z gliny. В нашій околиці виготовляють, виробляють горщики з глини. Можна wyrabiać też dokumenty. Na przykład mój syn kończy 18 lat i musi wyrobić dowód osobisty. Моєму сину 18 років, і йому треба зробити внутрішній паспорт. Wyrabiać можна теж часто. Але тут мушу трішки теж глибше зайти. Отже, в польській мові, може, не всі господині це використовують, але загалом є ніби два етапи замішування тіста. Перший етап називає się zarabianie ciasta. Тобто ми кажемо zarobić ciasto. Це з'єднати всі інгредієнти і вимішати їх ложкою, наприклад, так? З'єднати їх. А другий етап, коли ми вже місимо безпосередньо тісто, називається wyrabianie ciasta. Так? Надавання йому якоїсь так, форми, з'єднання цих всіх елементів. І ми кажемо wyrabiam ciasto, означає замішую тісто. Можна теж zagniatać ciasto, це буде синонім до цього. Але іноді, коли вам, можливо, трапиться zarabiać ciasto або wyrabiać ciasto, то можна собі запам'ятати, що перший етап то zarabiać, а другий етап це wyrabiać. Хоч іноді вони вживаються теж синонімічно, по-різному, залежно, хто це говорить і хто це подає цю інформацію. Але будете знати на майбутнє. Wyrabiać в розмовній мові має значення теж давати раду, могти щось зробити. Зазвичай воно вживається в конструкції не wyrabiać. Już nie wyrabiam ze swoimi emocjami. Я вже не даю ради, я вже не вигрібаю, так, умовно, зі своїми емоціями. Це поточна форма. Wyrobić się теж має значення з автомобільною лексикою вписатися в поворот, так, або не wyrobić się, не вписатися в поворот. Na przykład kierowca Mercedesu jechał z taką dużą prędkością, że nie wyrobił się na zakręcie. Водій Мерседесу їхав з такою великою швидкістю, що не вписався у поворот. Nie wyrobił się na zakręcie. Zarabiać, zarobić. Pierwsze znaczenie dostawać pieniądze za pracę. Тут зрозуміло, заробляти гроші. Zarobiliśmy dużo pieniędzy w zeszłym roku. Ми заробили багато грошей минулого року.
Абсолютно залишаю це слово. Інше значення цього дієслова ми вже проговорили: zarabiać часто. Можна теж до zarobić додати ще, тоді ми будемо мати значення запрацюватися. Так? Dużo pracować і dużo zmęczyć się tą pracą zresztą. Наприклад, може бути теж дієприкметник від цього. Zarobiony, zarobiona. Jestem taka zarobiona, że nie daję rady. Я така запрацьована, я така забігана, так, що я не даю ради. Wrabiać, wrobić. Spowodować, że ktoś znalazł się w nieprzyjemnej sytuacji. Так? Втягнути когось у неприємності. Tomasz wrobił swojego brata w przestępstwo. Tomasz затягнув свого брата у злочин. Wrobić kogoś w coś. Tomasz wrobił brata kogo w co? W przestępstwo. Якщо просто wrobić – це когось втягнути в неприємності, то ми можемо теж сказати wrobić się, тобто втягнути себе в неприємності. Але це не обов'язково якісь супер неприємні речі, так? Це може бути dzisiaj zaczęłam sprzątanie i wrobiłam się w to na cały dzień. Я сьогодні почала прибирання, і мене затягнуло, я затягнула сама себе в цю роботу на цілий день. Wrobić теж абсолютно інший вимір якийсь, так? Може використовуватися, коли ми в'яжемо на спицях або в'яжемо гачком, і нам треба wpleść nitkę innego koloru albo schować tę nitkę. Наприклад, коли ми читаємо схему до якогось светра, який нам треба сплести, то там може бути wrobić nitkę там зеленого кольору, так? Тобто вплести, а може бути wpleść, але часто вони використовують оце wrobić. І теж, коли ми вже закінчили якусь річ, і нас залишились ниточки, які стирчать, і нам треба їх сховати, то то się nazywa wrobić nitki, тобто їх вплести теж, зрештою, всередину, ховаючи їх. Rozrabiać, rozrobić. Co to znaczy? Ми б сказали українською розвести. Znaczy dodać płynu do jakiejś substancji, żeby ona miała rzadszą konsystencję. Так? Розвести якусь рідину, щоб вона була рідша. Наприклад, drożdże trzeba rozrobić z mlekiem i cukrem. Дріжджі треба розвести з молоком і цукром. Теж, якщо це ми висипаємо якийсь порошок у рідину, ми можемо сказати польською rozpuścić. Trzeba rozpuścić proszek w wodzie. Це теж, в принципі, синонімічні. Тут звертаю вашу увагу на те, що коли ми кажемо українською розробляти якийсь план, стратегію, теорію, ми не можемо сказати польською rozrobić plan. Ми можемо opracować albo opracowywać jakiś plan, strategię.
Nie da się powiedzieć rozrobić, to coś innego. Розробляти якісь технічні матеріали, це буде projektować, zaprojektować coś, ale też nie rozrabiać. Дякую всім, хто додивився до кінця. Надіюсь, вам було корисне і цікаве це відео. Якщо воно було таке, будь ласка, поширюйте його, лайкайте, коментуйте. І до зустрічі у наступних цікавих відео для вивчення польської мови.